Сьогодні 17 листопада, а із моєї старої яблуньки ще не опало листячко. А я все чекаю, щоб обробити її, цю яблуньку стареньку, залізним купоросом, як я видивилася у Ютубі чи в якесь відео поради садівників, що на осінь треба обробити залізним купоросом. Не знаю, чи вірно, чи не вірно, хто знає, може підскажете. Але спробую. Ну, поки сьогодні ще тільки куди дістану, почищу, вона дуже старенька, старіша, ніж я. По яблуневим масштабам. А зараз приберу гнилі яблучка під нею, ну, попрацюю. Погода хороша, з задоволенням сьогодні по садочку трошки поковиряюся. Всім доброго дня, хорошого.